Увага, друзі! Це руський прапор. Ви в курсі? Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Давайте згадаємо, коли синьо-жовтий прапор в сучасному розумінні як прапор українців було вперше піднято. Це був, друзі, 1848 рік на Львівській ратуші у час антиавстрійського повстання. На знак солідарності з українцями їх боротьбою поляки вивісили на ратуші червоно-білий прапор. Таке поєднання прапорів можна побачити і в сучасній Польщі сьогодні. А тепер увага! Ось вам малюнок тогочасної польської художниці Целіни Домініковської двох прапорів на Львівській ратуші 1848 року. І що? Звертаємо увагу на підпис: прапори польські та руські. Про що ця історія, друзі? Та про те, що навіть поляки тоді знали, де Русь, а де Московія. Уявіть, навіть наш прапор свідчить про російсько-московську брехню.